Друзі, вітаю вас на платформі Баранівський дрон. З радістю повідомляю про нову ініціативу від нашої громади. Сучасна війна – це технологічна війна, війна дронів, і тільки разом ми зможемо наблизити нашу перемогу. Тому сьогодні прагнемо зробити максимально на підтримку наших військових. Саме тут, на цій платформі, закликаю усіх об'єднатися, щоб зібрати та передати на передову тисячу F P V дронів, які є невід'ємною частиною ведення сьогоднішніх бойових дій. Хочу зазначити, що наші волонтери вже активно займаються розробленням та складанням дронів, що дає можливість охочим жителям Баранівщини не лише навчитися новому, а й застосувати ці знання на практиці. Збирання дронів допоможе розвивати технічні вміння та відкриває нові можливості для використання дронів у військовій справі. Кожен з вас може долучитися до цієї ініціативи, задонативши на запчастини, купивши їх чи зібравши дрон. Кожен внесок – це крок до нашої перемоги. Баранівська міська рада бере на себе адміністрування платформи та логістики, а також виплати компенсацій за зібраний дрон. Кожен, хто буде складати F P V-дрон, зможе отримати шість тисяч гривень за одну одиницю від Баранівської громади. Війна сьогодні не тільки десь там на лінії вогню. І переможного миру прагнуть не лише військові. Тому наше головне завдання – пліч-опліч наближати нашу перемогу. Долучайтесь до платформи, будуємо світле майбутнє разом. Слава Україні!